Чому важко говорити «ні»? Насправді, усі ми вміємо відмовляти ще з народження. У маленьких дітей немає проблем з тим, щоб повідомити, що їм не подобається та сукенка чи та шапка, і вони не хочуть це вдягати, чи вони не хочуть їсти ту кашу, або, можливо, вони не хочуть ділитися своїми іграшками. Але дорослішаючи, ми дізнаємося від оточуючих чи через переживання нашого власного досвіду, що говорити «ні» – це не завжди доречно. Так, у нас можуть з'явитися переконання про вміння відмовляти, завдяки яким нам буде складно говорити «ні». Такі переконання називаються некорисними. І ось деякі з них. Казати «ні» – це грубо і агресивно. Агресивно це чи ні, залежить від форми, в якій ми подаємо нашу відмову. І як це правильно зробити з повагою до себе і до інших, я розповім у наступних відео. Інший приклад – говорити «ні» – це недоброзичливо і егоїстично. Але насправді ми всі маємо право говорити «ні». У кожного з нас є потреби, і як і всі, ми маємо право піклуватися про себе. Не йде мова про те, щоб стати найбільш егоїстичною людиною на землі, але ми маємо право вирішувати, що нам робити, а що не робити. Також ми можемо думати, що наша відмова засмутить і завдасть болю іншій людині, і вона почуватиметься відкинутою. І, можливо, навіть таке було в нашому досвіді, але тут теж усе залежить від форми подачі, і якщо ми наголосимо на тому, що я відмовляю у проханні, а не відкидаю тебе як людину, як свого друга, партнера чи будь-яку іншу важливу особу в моєму житті, то, можливо, інша людина сприйме це інакше. Але насправді ми не відповідаємо за те, як інші це сприймають. Або якщо я скажу комусь ні, то перестану подобатись цій людині. Так, ми можемо вважати, що нас приймають і з нами дружать лише через те, що ми готові виконати усю брудну роботу. А якщо ми перестанемо це робити, то почуватимемось самотніми і відкинутими. Можливо, справді є люди, які так вважають, яким потрібні ми у ролі слуги, але чи справді потрібні нам такі стосунки? Ми можемо також думати, що потреби інших важливіші за мої. Можливо, у вас є якісь переконання, яких я тут не згадала, і ви можете так само поспостерігати, подумати над ними. Але важливо пам'ятати, що переконання – це всього лише думки, яких ми навчилися, і ми можемо замінити наші некорисні переконання на більш корисні. Як це зробити, я розповім у наступному відео.